Навчальний заклад, який знаходиться позад мене, один з найстаріших навчальних закладів в нашому місті. Він заснований в тисяча дев'ятсотому році. Я мав честь протягом п'ятдесяти трьох років керувати цим навчальним закладом. Цей навчальний заклад, дякуючи плідній праці педагогічного колективу, мав гарні успіхи в навчально-виховному процесі, в освітньому процесі. Зовнішньо незалежне оцінювання він посідав перше місце в області, чотири рази входив в сто найкращих шкіл нашої держави. Через те я, цей навчальний заклад надзвичайно мені дорогий, бо я свою трудову діяльність, а я на майже трудовий стаж майже сімдесят років, більшість провів в цьому.